Ми на цвяхах розбираємо, хто така сильна жінка. І як ви думаєте, про що це? Саме сильна жінка найчастіше конкурує з чоловіками, намагається довести, що вона може, а що вона не може. Вона може бути на рівні, вести свій бізнес, освоювати різні професії і бути ані трохи не гіршою, а в чомусь навіть і кращою. А в чому сила? На що здатна така жінка? Зберігати свою творчу енергію, що створюється за рахунок турботи про себе та інших людей, звільняючи простір від токсичного оточення, коли вона стає на цвяхи, самостійно забезпечити життя на гідному рівні собі та своїм дітям, якщо вона позбавляється, наприклад, розлучається, розходиться з партнером чи ще щось, вчиться довіряти собі та своїм почуттям, думкам, інтуїціям більше, ніж думці інших людей, в тому числі і про неї саму. Якщо ця жінка працює із собою, вона стає самодостатньою. І у нас у суспільстві є стереотип, що сильна жінка може, має і несе на собі весь тягар, не вимагаючи жодної допомоги. І ще вона має прийти з посмішкою на обличчі, задоволеною, інакше вона втратить свій статус залізної леді, якщо дозволить собі поплакати чи спробує опиратися на чоловіче плече. І хто в цьому винен? Кожна жінка сама себе ставить у це становище. Якщо вона живе у програмі «Треба бути сильною, я зможу». І ось, наприклад, жінки зараз приходять з частими питаннями, ми маємо часті обставини, в яких ми живемо. Жінка залишилася без чоловіка, з дитиною на руках, маючи сина чи дочку, чи багато дітей, і їм потрібно допомагати, їх потрібно піднімати, за них треба нести відповідальність, потрібно бути сильною. І така жінка що знову каже? Я зможу. І починає шукати роботу, починає робити так, щоб на все вистачало часу. І, наприклад, трапляється так, чоловік-аб'юзер, інфантильний, ходить наліво і направо, зраджує. І така жінка каже, напевно, стосунки – це не моє, краще займуся кар'єрою. І починає весь свій потенціал вкладати в кар'єру. І одружена з кар'єрою, виходить.
Кар'єра добре, але жінка – це про внутрішню свободу, внутрішню гармонію, і більшість жінок думають, що вони можуть зберігати на постійній основі у собі цю силу, оскільки це говорить про їхню самодостатність, незалежність, уміння керувати своїм життям. Але, займаючись на цвяхах, ми робимо велику роботу для того, щоб відчути цей потенціал не із почуття вини і довгу, а щоб відчути цей потенціал як енергію. І для того, щоб жінка змогла бути різною, щоб вона могла плакати і сміятися, дивуватися і сердитися, щоб у ній були поєднані усі риси, а не я не плачу, бо я сильна, я не сержуся, тому що я працюю з позитивним мисленням. І у чому буває часта помилка у такої сильної жінки? Вона забороняє собі відчувати певні емоції, які хочуть вийти, замикається у своєму тілі. І в результаті ніби вона тримається на роботі, в стосунках, ніби працює, але всередині вона все рівно відчуває себе жертвою. І ця жертва потім буде зриватися на дітях, заради яких я щось роблю, тому що я не відчуваю внутрішню свободу, і я буду проявляти свою агресію через відчуття, невідчуття свободи. То і тут почуття провини буде накопичуватися, накопичуватися, і стосунки будуть натягнуті. А цвяхи що роблять? Коли у нас накопичена душевна біль, ця біль створює у тілі блоки, а блоки – це напруга. І ми привикаємо до цієї напруги, ніби вже не відчуваємо. Але коли ми стаємо на цвяхи, тіло починає показувати, скільки в грамах у нас цієї ненависті, напруги, болі, неприйняття себе. І якщо у полі цього багато, якщо багато внутрішньої фальші, то ця біль сильна. Але я привик до цього стану болі і перестав відчувати, що її було так багато. А на цвяхах тіло робить глибоку роботу. І якщо вас веде провідник, може йти і супротив, все що завгодно. Тіло показує, скільки душевної болі накопичено у фізичному тілі. І мені б хотілося донести вам істину, щоб ви йшли в глибину істинних запитів, а не ілюзорних запитів. І я ділюся з вами тим інструментом, який я провірила на собі, як він працює.
Я ділюся тим, що я вже знаю, тим, що працює в даний період часу, тому що кожен раз ми йдемо в щось нове, і кожен раз ми пізнаємо себе через нове. І важливо, щоб ви включали аналіз, а не включали почуття «тікай, біжи від себе», тому що я асоціюю себе з позитивним мисленням. Я не можу сказати собі, я ненавиджу там того чи того. Я не можу викликати у собі е, оце відчуття, тому що м, мій мозок запрограмований на позитивне мислення. І з цим теж потрібно розбиратися, тому що позитивне мислення, воно призводить до багатьох захворювань, як е, і у жінки, так і у того потомства, яке вона народжує. Тому аналізуйте, друзі, ідіть у глибоку внутрішню роботу, навіть пересилюючи якийсь свій супротив. Навіть якщо вам тіло каже «не йди», воно намагається утекти від тої болі, яка є всередині. Але за біллю завжди ресурс, за біллю завжди свобода, свобода душі, свобода відчувати, свобода. Чому люди тікають? Тому що вони бояться, що якщо я буду відчувати, я буду відчувати, що зі мною поруч не той партнер, я буду відчувати, що я не люблю цю людину. А секс плюс любов – це задоволення, а відсутність цього – це багато різних почуттів, які блокують розвиток, реалізацію, фінанси і все інше. Аналізуйте, обнімаю вас.